Регулярна фізична активність – один з найефективніших способів попередження серцевого нападу та інсульту. Ось дві вправи для зміцнення м'язів і судин. Крім зарядки для серця, ці вправи покращують кровообіг у кінцівках, знижують тиск, запобігають тромбозам. Додайте ці рухи у ваш щоденний комплекс зарядки. Робимо по 10 повторів. Якщо хочете узнати більше вправ для злагодженої роботи вашого сердечка, переходьте на канал «Практики довголіття». Дивіться відео 5 простих вправ, що захищають від інфаркту та інсульту, і підтримайте канал підпискою і вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття, бережіть себе!